Сьогодні ми поговоримо про наших помічників. А хто вони, ви відгадаєте, прослухавши вірш. Ліва та права вміють кашу варити. Ліва та права можуть в'язати і шити. Ліва та права одяг перуть. Ліва та права машину ведуть. Діти, ви здогадались, про що йдеться? Правильно, це руки. Дітки, підніміть вгору свою праву ручку. Що вміє робити ваша права рука? А тепер підніміть ліву руку. Що вміє робити ліва рука? Для того, щоб визначати положення предметів у просторі та напрямок руху, нам треба добре знати, де права рука, а де ліва. Про напрямок руху говорять направо, наліво. Давайте розглянемо картинки і визначимо напрямок руху. Песик біжить куди? Правильно, наліво. А машинка їде куди? Правильно, направо. Літачок летить куди? Так, наліво. Кінь прямує куди? Так, направо. Лисичка біжить теж направо. А рибка пливе куди? Правильно, наліво. Молодці, дітки. А зараз давайте пограємо і будемо визначати, що де знаходиться. Про положення предмета ми говоримо праворуч або ліворуч. На галявині ростуть ялинка і берізка. Дітки, де знаходиться берізка? Правильно, праворуч. А ялинка? Ялинка ліворуч. Молодці. Берізка росте де? Правильно, праворуч. Липа росте ліворуч. А ялинка де знаходиться? Так, дітки, посередині. Білочка ліворуч, зайченятко праворуч. Молодці. А зараз білочка ліворуч, зайченятко праворуч, а грибочок де? Так, посередині. Молодці, дітки. Дякую вам за увагу. На все добре. До нових зустрічей!